Вітаю вас на каналі Магія мого саду. Весна, початок березня. Є необхідність нам висадити томати, помідорчики на розсаду. На свою розсаду, щоб у нас було що посадити. Сортів у нас є багато. Огляд я робив ще минулого року осінню. Отримали ми ще замовлення від одних, скажімо, садівників, городників і від інших. От, зараз хочу висадити томати високорослі. Озвучення цих всіх сортів я проводив, а ці по факту буду, буду розказувати. На даний момент ми хочемо висадити сорти високорослі. У нас прийшли вони в таких упаковочках. ку ар код ми скануємо, і воно показує нам дуже зручно про цю помідору весь опис. Отакі ось вони є. І зараз ми їх висадимо. Висаджувати будемо в контейнер. Зразу ж такий, тут набрано вже ґрунту, ми трошки набрали. Можна набирати повну, можна не повну. Ну, але зараз буду розказувати. Висаджуємо високорослі помідори. Так, Мадрид еф один. Нам прийшло п'ять насінин. Колібрі еф один. Толстой еф один. десять насіниночок. Ямамото. Здесь оранжева помідорка. Кристал еф один. І від цих інших беремо аметистова коштовність. І так, приступаємо. Ми вже чуть-чуть маємо такий контейнер з такою підставочкою внизу. От він у нас, бачите, такий знизу є підставочка. Тут у нас отвори є, так? Чи ні? З отворами ці всі йдуть, тому підставочка, щоб поливати. Грунт ми купили в магазині спеціально для розсади. От. Бо землю треба цей, насип, ґрунту можна насипати або повну, але ми даємо трошки неповну. Ось так, щоб потім можна було підсипати. Земля насипана. Беремо олівчик, робимо явочку десь на нуль вісім на сантиметр. Ось так. Ми будемо сажати по три насінинки. Раз, два, три, раз, два, три одного сорту. Ну так, і, і хочемо, і так плануємо. Поки що висаджуємо високорослі. Так, заглиблюємо олівчик.
Зробили заглиблення у всіх луноч... контейнерів в, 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 в кожній луночці. Дістаємо наше насіння. Обережненько тако, де воно там у нас є? Так. Пінцетом беру. Треба обережно, щоб не стріляло. Опустив. Ух ти. Опустив. Да, там. Є це. Ще одне. Щось вони такі малесенькі. Да, є. Так. Цю кидаю назад. Ух ти. Так. Мадрид еф один. Мадрид еф один ми посадили. Три насінинки. Наступний сорт колібрі. Висипав на стіл, десять насінинок маємо. Сажаємо по одній штучці. Один. Два. Будьте уважні, щоб вони там попали. Три.
Насінини ми посадили в контейнер. Ґрунт куплений в магазині спеціально для розсади в кожній луночці. Не заповнювали до кінця його, бо потім будемо досипати по ходу росту розсади. Ну, так ми будемо думати так. Ці всі луночки ми присипаємо олівчиком легесенько. От. Зараз у нас виставлено деякий сорт. Ми сажаємо по три насінини кожного сорту, сім сортів високорослих томатів. От. І підписуємо їх. Є така лента, написав, приклеїв тут. І є така, бачите, ось тут. Можна так на кожну підклеїти, можна продублювати. І є така мірочка, ми написали, ну не знаю, може ще підпишу трошки жирніше. І втикаємо тут в землю.
Посадили на насінини, я показую, як підписуємо, беремо водичку і зволожуємо, оприскуємо. Так, нормально, щоб воно було вологе. Води мало.
Так. Оприскуємо, щоб воно було вологе. Е, зараз будемо підписувати, щоб не займати час. Розсаду висаджуємо так, щоб ми е, насіння для розсади висаджуємо так, щоб ми розраховували, що від посадки насіння до висадки у відкритий ґрунт висаджуємо ми е, томати двадцятого двадцять п'ятого травня, десь в такий час, вже поки пройдуть холоди, бо досвід покаже, що як раніше, то е, може бути, може не бути. І десь приблизно шістдесят, шістдесят п'ять, сімдесят п'ять днів, дивляться, які сорти томатів. Тобто насінину ми посадили, розраховуємо так, що виросте у нас розсада, і розсаду ми маємо висадити. Нам потрібно десь в середньому від шістдесяти до сімдесяти п'яти днів. Так розраховуємо, щоб воно там середньорослі, низькорослі, вони мають чуть-чуть різний термін, але в середньому десь отак, щоб вона розсада і не витягнулася, і не була замала. Поки що все, дякую за увагу. Ось це насіннячко ми посадили, високорослі, сім штучок, по три, в контейнер. Контейнер, покажи, тут ми полили, все зволожено у нас, водичка є, підписано. Ну, ми зробили в двох екземплярах, підписали і тут, і тут, бо вдруг десь вода попаде, може щось буде. От. А це ще перспектива, будемо все висаджувати. Це ми все зробили і ставимо на віконце. У нас сонячна сторона, і сонечко буде попадати. Я думаю, що буде необхідність, будемо підсвічувати, буду показувати. Ну, минулий раз чи позаминулий раз ми робили і не підсвічували, все було хорошо. У нас сонячна сторона, великі вікна, вистачає часу, місця. Дякую за увагу. Ось так ми зробили. Можна тільки це, можна тільки це, можна це наклеїти сюди. <laughs> І, і так, як, як де виходить. Дякую за увагу. Гарних нам вам врожаїв. <laughs> Вітаю з початком нового відпочивального сезону. Так що всім пока, до зустрічі.